Місто Дніпро, двадцять п'яте серпня, і це буде проводитися зрізка такої форми, як велюр. На сьогоднішній день вона вже готова. Скуштував ягоди знизу, от, і вона вже солоденька. Хоча я вважаю, що сам по собі велюр, він цукристості не, не набирає особливо. За спостереження за минулі роки, от за три, за два-три роки минулі, що я за ним спостерігав, то е, раніше, наприклад, до цього часу там у нас йшли дощі з інтенсивністю десь приблизно раз у тиждень, такі хороші дощики, і це збивало цукристість. На велюрі він ніяк не міг набрати цукристості. Колір набирав, а цукристості ні. От, в цьому році дощів зараз таких немає. От, і у велюра зараз хороший цукор. От, тому ми його за сьогодні вже будемо зрізати і вивозити на реалізацію. У велюра ягодка це в середньому десь грамів чотирнадцять-шістнадцять, але трапляється і таке от горошіння. Значить, грони тут в середньому будуть за кілограм. У нього хороша товста плодоніжка, що дає змогу їй не перегибатися. Єдине, що я можу додати з недоліків, це колір. Не знаю, у кого як на базарах. У нас такий колір не особливо йде, якщо немає якихось там смакових властивостей хороших. От, якщо смакових властивостей немає, то такий виноград реалізувати дуже тяжко. А так, велюр мені дуже подобається, в нього е, хрумка консистенція, легка шкірочка. От, і в цьому році добре, що набрав цукристості. Тому, наприклад, на цій прищепі ми велюр повністю будемо зрізати. От. Е, а ще є ще дві прищепи, там треба буде подивитись. Ця прищепа зроблена на Дунав. Велюр. До вашої уваги форма під назвою Велюр. Сьогодні друге вересня. Ось так вона на сьогоднішній день виглядає. Проти сонця знімаю. Ну, зараз прийду до іншого куща, там буде ситуація інакша. Але не набирав він цукру дуже довго. От. І на сьогоднішній день вже цукор є, але ягода втрачає тургор. Вже аж починає заізюмлюватись. Думаю, на камері видно. Під сонцем яка шкірочка на ягоді. Вона втратила, частина, частина ягід втратила тургор, її взагалі такі вже як родзинки. От. М'якоть у неї, звісно, м'ясиста. Шкірка легко розжовується.
Виноград, який сам по собі не тріщить. Це прищепа, зроблена на Дунав. Зараз піду подивлюся, що з прищепою, яка зроблена на Анюту. А це, власне, велюр, який зроблений прищепою на Анюту. От. Ну і тут ситуація аналогічна. Ягода втрачає тургор свій, але то я куштував і за смаком більш-менш нормальний. Цукристість хороша, хоч нема тургору, тобто пружності ягід. Тут я не куштував, але зовнішній вигляд в неї гірший. О, так що, не знаю. Не знаю, що там кореневласний велюр. Но на прищепах це повне гівно. Ось така думка. Це у нас ще одна прищепа велюра. Вона зроблена на шахіню Ірана. От, наприклад, є ягодка, яка схопила сіру гниль, і вона пропала і все. Біля неї більше нічого немає. Ну, це, звісно, плюс. А те, що втратила ягода тургор, це, звісно, торба. От ще одна ягодка. Що, будемо її зрізати і продавати недорого. Велюр.